Всім привіт! 11 жовтня 2023 року. Ось так виглядає деревце груші Ксена або Ноябрьська. Кілька сигнальних плодів є в цьому році. Щеплена на дичку. Тут же ще крону я на неї дощепив Солорд Дель Бар'ю. Але й на дичці навіть груші мають такий от гарний вигляд і розмір. Дуже класний сорт, не потребує реклами, завжди з врожаєм, плоди крупні і дуже смачні. Вже полежать з кінця жовтня можна буде їх споживати. От з кінця жовтня, листопад місяць. Якщо хороші умови зберігання, то в домашніх умовах зберігається добре до Нового року десь. Але це не є пізньозимовою грушкою. Витримала заморозки весняні і дала урожай. Тому що є тут в мене інші сорти груш, то дуже погано пережили вони заморозки. А тут небагато сигналок, але і деревце маленьке, але от такі от грушки всі однакові, як на підбір намальовані. Так що цю грушу я вважаю, що треба мати кожному. Всім гарних врожаїв, хай щастить!